Колеги, нині є День Незалежності е, в країни, яка є дуже гостинна і темпераментна. Це Грузія. Ну і хоча позиція політичної верхівки країни викликає дуже багато питань, є речі, які знаходяться поза сумнівами. І то є підтримка грузинського народу і відважність грузинських воїнів, які з дві тисячі чотирнадцятого року пліч-опліч з українськими борються проти російських окупантів.
Так. І ще один беззаперечний факт – це неймовірно смачна грузинська кухня.
Oh yeah.
Тож сьогодні сніданок разом із нами готуватиме військовослужбовець, який більш ніж одинадцять років захищає суверенітет України. Засновник і командир легендарного грузинського національного легіону Мамука Мамулашвілі. Пане Мамука, запрошуємо вас на нашу ранкову кухню. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
<laughs>
Вітаю.
Вітаю, доброго ранку.
Зі святом. <laughs> Ну що, кажіть, що ми будемо готувати, ми будемо чимось допомагати.
Дякую. Ну, сегодня мы готовим, ну, такой традиционный грузинский омлет с сыром.
Угу.
Вот он готовится из разных сыров, но сегодня мы приготовим его из сыра сулугуни. Так
Добренько.
Так, які інгредієнти у нас є?
что
Що у нас сир сулугуні є?
у нас сыр сулугуни, яйца, э, сливки или молоко <clears throat> и масло.
Угу. Я в мене що тут петрушку. Може, це не нам кинули, <laughs> я не знаю.
О, <laughs> да, это по вкусу,
Там підсунули чи що?
Значить,
если э,
А, добре, тоді я буду це нарізати.
дивіться, процес, я так розумію, раз воно лежить біля мене, значить я натираю сулугуні, правильно?
А, добре. Все, я тоді з петрушки розберуся.
Хай буде так. На яку терку? На, на крупну?
на крупно лучше, да.
Добренько. Так, є таке.
Значить, це ми нарізаємо. А ви що будете робити? А ви збиваєте яйця.
Я взбиваю яйца.
Ага, ясно. Так, а яка ваша улюблена страва з грузинської кухні? Якщо можна одну назвати.
Улюблена страва, я думаю, все-таки баклажаны они. Есть много разновидностей.
А, я це знаю. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
<laughs>
Я коли приходжу в кожен грузинський ресторан, такий, так, оце баклажан. І вони причому кожен раз трошки інакші, я не знаю, як це.
Так. Це єдиний, єдиний вид баклажанів, який я можу їсти. Не люблю баклажани, тільки грузинські, серйозно.
Клас, баклажани — це круто.
Але якщо повернутися до, до серйозного, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Грузія якраз таки позбавилася оцього імперського ярма, потім, знову ж таки, як і, в принципі, як і Україна, пішла під Радянський Союз. От на сьогоднішній день, от з дев'яносто першого року, в сьогоднішній день відзначає Грузія незалежність. Для вас незалежність Грузії що означає, от як для грузина?
Угу. Фу, не только для меня, я думаю, для всей Грузии это очень такой знаменательный день, потому что э, для нашей страны очень было важно освободиться от Российской империи, потом от Советского Союза. Мы освободились, и потом уже была, скажем так, оккупация Советского Союза Грузии.
Угу.
И, к сожалению, оно продлилось довольно долго. <clears throat> Сегодня еще раз мы оказались под, скажем так, русской оккупацией, но это уже более политическая оккупация, потому что грузинский народ сделал свой выбор, он заявил, что не хочет быть как-то сопричастен э, к созданию новой русской, так сказать, новым русским э, империалистическим амбициям, и грузинский народ сделал, сделал свой выбор. Но, к сожалению, Россия смогла оккупировать политическую власть Грузии.
Угу.
А наскільки цей вплив російський зараз великий?
Огромный вплив, потому что мы видим, что огромное количество грузинского общества не хочет быть никак uh-huh. с Россией. Тем не менее, мы имеем прорусское правительство. Это значит, что огромный вплив, огромные российские финансы вкладываются в то, чтобы э, политическое направление Грузии осталось прорусским, к сожалению.
Угу.
И это сегодняшняя реальность Грузии. Сегодня день, когда я хочу сказать всем грузинам, что мы обязательно освободимся от российского влияния. Это произойдет очень скоро. И во многом это зависит от том, как освободится Украина.
Mm.
Mm.
А ну розкажіть, будь ласка, детальніше, який зв'язок між цим?
Ну, Грузия — это практически зеркальное отражение Украины. То, что происходит сегодня в Украине, те процессы уже были в Грузии, и обязательно победа Украины, она отразится и на Грузии.
Угу.
И мы освободимся от вот этого э, ненужного влияния.
Угу. Так, давайте ми швиденько повернемося до цього. Я натер, ви вже тут зробили з цього омлет. Це якось об'єднати треба тепер, так?
О, да, объединять вы, вы можете это э, высыпать в формочку.
Сюди?
Угу.
А, чекайте, напевно, для того, щоб її спочатку ж треба якось гарненько, так?
Можно использовать, да, масло.
Щоб воно потім... Щоб я тут потім довго не бавився з тим.
А давайте ми швиденько нагадаємо, що сьогодні ми готуємо традиційний сирний омлет. Його ще називають борано, причому він з Аджарії, якщо не помиляюсь.
Да, это один из уголков Грузии, где его более часто делают. А так, ну, в принципе, это делается по всей Грузии.
Єп.
Угу.
Так что,
Ага, спочатку сир.
Ага. Так, сир.
так что, в принципе, можно его расправить вот так.
Мені так подобається, що ви сиру не, жал...
Давайте.
не жалкуєте. <laughs> Просто скільки
Да-да.
Чекайте, то
було.
Чем больше, тем лучше.
хай буде.
О, бачиш, як клас.
Хто то буде? Хто то буде доїдати?
<laughs>
Отак.
Так, є.
Так.
Ага. Розподіл... Хас, не треба писати своє ім'я сиром. Давай.
<laughs> Ну, я хочу, я хочу підпис залишити.
Давай легше якось. <laughs>
<laughs> Такий автограф на сніданку.
Так, все це заливаємо.
Угу.
Заливаем и запекаем.
Слухай, ну це реально хвилина, хвилина часу готова.
Ням. А це, напевно, вже потім, так? Це вже для краси.
Ну, моя зелень...
Да, это уже она испеченная, я думаю.
Да, зрозуміло.
А, так, ну я би, напевно, вже, знаєте що, я би не буду тягнути інтригу, я вже дістану. Чого я то буду запікати довго? Я би вже щось і...
Так, Мамука приготував завчасно, вже готовий омлет, тому що його запікають е- в духовці, і так він має вигляд.
О.
Ось дивися, це омлет я, а це омлет син маминої подруги, як це називається, да?
Ням. Боже, подиви, як гарно.
Подивися. Так, а на скільки часу його ставити в духовку приблизно?
Э, приблизительно на тридцать минут.
А, на тридцять хвилин. Тобто, якщо ви, у вас є там діти, сім'я, ви просто поставили, забули, і через
До корочки.
Я ж можу...
тридцять п'ять хвилин вже трошки воно зісмик.
Да.
Можу отак, правильно?
Так, поки ти, поки ти нарізаєш, давай я це поставлю якраз в духовку. У нас буде сьогодні оператори поснідають. <laughs>
Боже, диви, яке воно пухкеньке. Ого.
Так, поки Хас е, розбирається зі сніданком, ще раз хотів би нагадати, що Мамука, е, в- у- цікавий факт про вас, я, до речі, в Вікіпедії читав вчора про вас, що ви е, е, взяли участь у е, перших боях з чотирнадцяти років. До речі, ви, мабуть, наймолодший, хто отримав ще й е, нагороду, тому що чотирнадцять років.
Да, государственную.
А що вас тоді спонукало в чотирнадцять років взяти зброю до рук?
Ну, я рос э, в семье военного. Мой отец был грузинским генералом, который, кстати, три года прослужил Украине и провоевал за Украину здесь.
Угу. Угу.
И м, за месяц до полномасштабной войны он умер.
Угу.
Э, Он был военным генералом и, э, конечно же, он взял своего сына. Для мотивации своих солдат четырнадцатилетнего сына взял на войну.
Угу.
Так я впервые попал на войну против России.
До речі, грузини були першими іноземцями, які е, стали на захист України. І саме Грузинський національний легіон.
Так. До речі, а де вас застала війна повномасштабна е, двадцять?
Ну, в Гостомельском аэропорту мы были одни из первых, кто встретил э, вот эти российские вертолеты в Гостомельском аэропорту.
Ага.
Ага.
Я бы сказал, одним из самых первых, кто оказался в Гостомельском аэропорту.
Так, е, Грузинський національний легіон. Там тільки грузини служать?
Э, На данный момент нет, это многонациональное формирование, э, которое состоит из э, ребят из разных наций, национальностей, которые приехали, присоединились. До полномасштабной войны Грузинский легион был единственным иностранным формированием, таким знакомым для всех, и много иностранцев приезжали и присоединялись именно к нам.
Угу.
Угу.
Вот. И после полномасштабной, исходя из нашей репутации, у нас был э, огромный рекрутинг, и много ребят присоединились из других стран.
Е, Зараз приєднатися до <clears throat> Грузинського національного легіону можна, можуть виключно іноземці. І якщо так, то як це зробити?
О, Они обращаются в наш рекрутинговый центр, мы э, просматриваем док- документы.
Угу.
Они обязательно должны быть э, с боевым опытом, потому что у нас нет времени на переподготовку бойцов. И <clears throat> после того, как мы убеждаемся, что у человека есть боевой опыт, мы его о, берем в свои ряды.
Угу. Круто.
А скажіть, будь ласка, от на сьогоднішній день ви можете озвучити, яка кількість зараз військовослужбовців є в Грузинському національному легіоні, і чи можна, наприклад, розказати, які завдання виконує легіон?
О, ну, задания разные и специфика разная. В основном это э, спецзадания. Наши ребята служат в разных э, бригадах, э, в том числе и силах специальных и- операций и так далее.
Угу.
То есть э, э, в основном это м, специальные задания, которые выполняются нашими ребятами.
Угу, угу. Дякуємо вам, дякую за те, що.
Так, е, зрозуміло. Давайте е, ще фінальне запитання. Коли видається с- вільна хвилинка, ви разом із побратимами щось готуєте грузинське? От вони кажуть, так, Мамука, давайте ви сьогодні нам, ну, щось таке прям вух, грузинське зробите.
Да, бывает. В основном вот ребята очень любят готовить э, стравы из э, баранины.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Потому что здесь не очень много страв из баранины, и ребята <laughs> любят это делать. Так что, в принципе, когда есть время и сезонное блюдо из баранины, вот как раз сейчас его делают.
Ага.
Вот, и э, как раз вот несколько дней назад ребята это делали.
М.
Подивіться, будь ласка, на це задоволене голодне обличчя зараз. Хас, що таке?
Ну, я чекай, слухайте, я не можу, я, я, я просто, е, ну, я не можу, е, як то кажуть, кусок в горло не лізе, поки я вам не нагадаю, що в День Незалежності Грузії ми готуємо борано.
<laughs> Ти, ти будеш?
Це такий аджарський сирний омлет в духовці. Значить, візьміть, будь ласка, блокнотики свої, швиденько запишіть, що для того треба.
Все, я пишу.
Яйця, сир сулугуні, молоко, олія, масло, петрушка і сіль.
Є.
Можна я вже вз- попробую? Можна? Бо ви так...
Е, Та їж уже, давай. Тільки, тільки розкажи, у, у Хаса є своя градація.
Дякую, дякую. Так.
Якщо йому подобається, він каже, мм, якщо дуже подобається, він каже, розвал кабіни.
М.
Я, <laughs> я не знаю. Ну що, Хас?
Це розвал кабіни, але мені треба сюди лавашаша. Ну,
Він, це людина лаваш. Він, я, людина з сирійським корінням лаваш всюди додає, правильно?
ну, ну, да, мені обов'язково. Мені треба хлібчика, мені треба хлібчика сюди. Дуже смачно. М.
Дуже сирний, дуже смачний.
М.
Подивіться на обличчя Хаса. Аджарський омлет під назвою «Борано» разом з нами сьогодні готував засновник і командир Грузинського національного легіону Мамука Мамулашвілі. Ми дякуємо, що ви відважно і
Дякую.
Дякую.
безкомпромісно захищаєте українську землю. Ми бажаємо вам, вашим побратимам і посестрам якомога швидше побачити нашу спільну загальну україно-грузинську перемогу.
Так.
Дякуємо
Дякую.
Дякую.
вам ще раз. Дякую.
Дякую.
Дякую.